Слово для проголошення короткого викладу обвинувального акту надається прокурору, будь ласка.
Дякую. Орган досудового розслідування Гладенька Галина Анатоліївна обвинувачується в тому, що вона вчинила кримінальне правопорушення, передбачене частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України. Відбувся різкий порив вітру, в ході чого частина стовбуру дереву каштан, розташована на території Кременчуцького ЗДО в межах земельної ділянки з кадастровим номером зазначеним, а саме на ігровому майданчику групи Чомусику, ближче до адміністративної будівлі відломилася від стовбура та впала на середину вказаного ігрового майданчика у напрямку критого павільйону на Німчину Анастасію Юріївну 2017 року народження та Пономаренка Марка Романовича 2016 року народження, спричинивши тим самим останнім тілесні ушкодження та від яких у подальшому настала смерть Німчиної. Між ушкодженнями і смертю є прямий причинно-наслідковий зв'язок. Такі ушкодження відносно живої людини мають ознаки тяжких тілесних ушкоджень за критерієм небезпеки для життя. Згідно з висновком експерта номер 182 від 22 березня 2022 року, за результатом проведеної судово-медичної експертизи Пономаренка встановлено наявність останнього тілесних ушкоджень. Дія бездіяльність Гладенької стосовно невиконання нею вимог пунктів 2 порядку видалення дерев, кущів, газонів, квітників у населених пунктах, пункту 1 глави 1 розділу 4 положення про організацію роботи з охорони праці та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу в установах і закладах освіти та пункту 2.48 посадової інструкції директора закладу шкільної освіти Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області перебувають у прямому причинному зв'язку з настанням нещасного випадку з малолітніми Немчиною та Пономаренко, що стався 21.10.2021 року на території зазначеного мною навчального закладу. Таким чином, Гладенька Галина Анатоліївна обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України, а саме неналежному виконанні службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх, внаслідок недбалого та несумлінного до них ставлення, що спричинило смерть неповнолітнього та інші тяжкі наслідки. Тобто, у причинному зв'язку з настанням нещасного випадку знаходилося недотримання за ГОСТом Кременчуцького закладу шкільної освіти ясла садок №19 Панащук пункту 1 глави 1 розділу 7 положення про організацію роботи з охорони праці та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу в установах і закладах освіти та пункту 2.13 посадової інструкції завідуючого господарством, внаслідок чого настала смерть неповнолітньої Німчиної 2017 року та настали інші тяжкі наслідки, а саме спричинено тілесні ушкодження Пономаренку 2016 року народження, які відносяться до середнього ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. Таким чином, Панащук Оксана Володимирівна обвинувачується в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 137 Кримінального кодексу України, а саме неналежному виконанні службових обов'язків щодо охорони життя та здоров'я неповнолітніх внаслідок недбалого та несумлінного до них ставлення, що спричинило смерть неповнолітнього та інші тяжкі наслідки.
Чи визнаєте ви свою вину у вчиненні того кримінального правопорушення, яке вам інкримінується?
Обвинувачена виною себе не вважаю.
Не визнаєте. Ну, ви вважаєте, чи не визнаєте ви? Не визнаєте.
Не визнаю.
Від дачі показань не відмовляєтесь?
Відмовляю зараз на даний час.
Взагалі не відмовляєтесь.
Ні.
Чи визнаєте ви свою вину у вчиненні того злочину, який вам інкримінується?
Ні, не визнаю.
Не визнаєте. Від дачі показань не відмовляєтесь?
Ну, взагалі, не зараз. Не відмовляйтесь.
Сьогодні ми зібралися розглянути справу, яка стосується трагічного випадку, що призвів до непоправних втрат. Ця справа є не лише значущою, але й викликає глибокий суспільний резонанс, адже йдеться про неналежне виконання службових обов'язків, які мали б забезпечити найголовніше – охорону життя та здоров'я неповнолітніх.
Бачите, ця справа у мене асоціюється з відомим голлівудським фільмом «Не дивись вгору». Як і в тому фільмі, ініціатори кримінального переслідування Оксани Панащук стурбовані більше власними кар'єрами, ніж реальним станом речей. Як і в тому сатиричному фільмі нам пропонують не дивитись на небезпеку, яка чигає на наших інших дітей міста Кременчука, і не чути голосу власного здорового глузду, а довіритись фахівцям, які розкажуть нам, кого слід вважати винним в цій трагедії. Але ж не треба володіти спеціальними або якимись таємними знаннями, щоб побачити, що причиною трагедії, яка сталася з маленькими дітьми в садку №19, була не злочинна поведінка завгоспу дитячого садка, а було поєднання двох факторів – штормової погоди і організаційних недоліків. Досудовим розслідуванням було встановлено, що дерево, гілка якого травмувала дітей, і взагалі всі дерева, які знаходились на території дитячого садка, не перебували на будь-чому балансі. Тобто у цих дерев не було балансоутримувача. За 3 довгих роки ретельного розслідування гора у вигляді цілої слідчо-оперативної групи працівників поліції та групи прокурорів народжувала, народжувала і народила нам мишу, а не відповідь на життєво важливе запитання. Скажіть, невже є хоча б одна людина, яка здатна повірити в такі результати розслідування та не зрозуміти, що з нас просто витончено познущались? Може, хтось із нас чув, що за результатом розслідування цього випадку в роботі дитячих садків щось змінилось в Кременчуці? Можливо, ви чули чи читали, що хтось за результатами цього розслідування щось виправив в організації нагляду за деревами, які ростуть на території дитячих садків, шкіл або вулиць міста, що були створені дієві організаційні механізми для недопущення подібного надалі? Я не чув, не читав, може хтось чув? Саме тому такі результати цього розслідування всім комфортні. Бо якщо в смерті дітей винна завгосп, то тоді не треба нічого змінювати. Одного завгоспа посадимо до тюрми, на роботу візьмемо іншого, в разі потреби повісимо і на нього, і наше майбутнє гріхів в роботі, і будемо всі жити далі так, немов би нічого і не сталося.
Шановний суд, я виступаю від імені мами, дитина якої загинула 21 жовтня 2021 року. 21 жовтня 2021 року мама вела свою доньку Анастасію в садочок. Садочок – це саме безпечне місце для дітей. І що відбулося? Дитина загинула. Я тут не почув в промовах захисту, якими доказами вони. Я почув, що заявляють обвинувачені, що вони не винуваті. Але я не почув в промовах, якими доказами свідчать про те, що вони не винуваті. Я не почув в промовах захисників про обставини справи, коли Гладенький і Панащук було відомо, що на території садочка знаходяться аварійні дерева.
І кожен рік вони повідомляли відповідні служби про те, що ці дерева становлять загрозу і небезпеку для дітей. І зараз я чую, що вони не винні.
Питання до прокурора з приводу свідків. Можна зрозуміти кількість їх і взагалі?
Так, у сторони обвинувачення для виклику і допиту в судовому засіданні наступні озвучує прізвища з зазначенням відповідно номерів телефонів, які надам суду. Це Самойленко, працівник, вихователь дитячого садочку Донець, бухгалтер щодо обліку дерев Грицик, працівник садочка медсестра Панкевич, вихователь садочку Садковська, Коваленко. Надалі Струпшевський, Горобець, Москалик, Лобода, Волинська, Дановський. Серед свідків також Гайда, Власюк, Войтенко, Сидорук, Федосенко, Барильченко, Микитенко, Білаш, Друженко, Іванов, Іванова, Козир, Максимова, Никифоренко, також свідки Гребенюк, Потреба, Майорова, Усанова, Чинчик, Ткач, Терещенко, а також свідки Панченко, Герда, Хоменя, Слобідченко, Кондратюк. Це свідки обвинувачення, які будуть, ну, щодо яких буде так, список осіб, і щодо яких буде заявлено клопотання про необхідність їх допиту в судовому засіданні.
Це список, так? Добре, дякую. Вислухавши думки учасників, порадившись на місці, суд постановив розпочати дослідження доказів з допиту потерпілих та їх законних представників, після чого дослідити письмові докази та допитати свідків сторони обвинувачення.